QR-код, переходимо по посиланню і одразу вибирає постер. Тоді ми його скриваємо і виходить основне меню закладу. Але перше, що вибиває, це смачно, бо на дрони.
Якщо зрозуміти на хлопський розум, людина, яка прийшла до вас у ваш заклад,
Тобто вона просканувала, прийшла і одразу вибиває постер. Наші страви, які можна придбати і з яких перераховуються кошти. Тобто це коктейль, він так і називається, от гурмо. Цей коктейль він називається з емблемою розвідки, ну і ці страви.
тобто це не всі страви.
Це ми вибрали 6 страв. Тут 3 і ресторан «Сфера» також 3.
А які це страви?
6 страв. Бурітос, рол, і на сфері курка, і салат, якщо я не помиляюся. І також коктейль, який ми спеціально зробили до гурмо.
Назвіть себе, будь ласка.
Прошу.
Як вас представити?
Мене Юра звати, керуючий рестораном.
Дякую.
Тому громадські ініціативи підтримки фронту, підтримки Головного управління розвідки, спецпідрозділів ГУРМО надзвичайно важливі. І ми дякуємо українському бізнесу, українським рестораторам, меценатам і волонтерам за ініціативу «Смачно, бо на дрони». Це справді допомагає рятувати життя бійців, допомагає нищити ворога, допомагає захищати нашу країну. А також, окрім безпосередньо збору коштів, це має важливий мотивуючий і підтримуючий ефект як для бійців, так і для всієї країни. Тому дякуємо натхненникам цієї ініціативи і переконані, що вона буде вагомим внеском в українську перемогу і в успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Смачно, бо на дрони. Приєднуйтесь!
Мистецтво. Ми плануємо 195 слів встановити 195 арт-об'єктів сучасних українських митців через доступ реалії. Тому ми плануємо Зараз знаю відповіді і але ми плануємо сучасних сучасних і ми чекаємо і це буде пілотний проєкт. Пілотний проєкт на завтра там така ідея смачно, бо на дрони.
Можна не просто куштувати і смачну їжу, а так само ще донатити і допомагати нашим силам оборони.
У світі така є народна таке спостереження, що єврейська розвідка найкраща. Чи українці змінили це спостереження зараз?
Ну, я думаю, що ви бачите, які успішні операції проводять сьогодні наші розвідники. Багато операцій ми ще не знаємо, тому що вони в таємниці, але я можу сказати, що сьогодні той досвід бойовий, який здобуває Україна, це понадважливий для кожного розвідника, тому що це операції, які плануються заздалегідь, вони сьогодні дають нам результати і наближають нашу перемогу.
Тобто, яка розвідка найкраща в світі, ще час покаже.
100% українська, а час покаже обов'язково.
Дякую.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, ну, тобто ви не одну людину взяли з інвалідністю, людину, яка воювала. А чому такий підхід у вас?
Тому що цих людей треба, ну, як мінімум, після 3 років війни запихати в соціум, дати їм роботу, щоб вони не замічали різниці між простими людьми. І вони прожили 3 роки так, вони не мають соціальної адаптації. Нормальної у нас нічого для них не робиться з цієї адаптації. Тому, ну, як в мене, вони працювали в мене до війни, до того часу, як вони пішли воювати. Тому вони повернулися, мали можливість стати в стрій, виконувати якусь функцію на роботі. Ми їх взяли до себе на роботу. І з поваги до того, що вони 3 роки відвоювали.
То в нас через інстаграм-сторінку було 3 звернення, що от людина, почувши про цю акцію, вона нам писала і, правда, мова йшла про доставку саме цих страв, але у нас просто немає взагалі доставки, у нас настільки ми обслуговуємо клієнтів ті, які приходять в зал. І Троє таких було. Ось. Знали вони, не знаємо, звідки вони знали, от, але просто почули. У нас, насправді, у нас відбувається інформація про цю акцію, великі плакати. От такі тут от вони є. Але ми просто взяли файл, і ми зробили з нього великий плакат. І ми прямо такими великими плакатами ми всю вхідну зону і всередині в залі ми інформуємо людей, тобто люба людина, любий клієнт, який заходить в зал, і навіть здалеку може побачити заклад наш, вона буде бачити, що там відбувається оця от акція. От, і от таким чином. Але якби щоб спеціально там люди розпитувалися, які з цих, у нас нічим не виділено, ніяке це, просто у нас для себе є перелік цих страв. Ось. Але я думаю, ми спеціально так не виділяємо якісь страви, щоб людина не бачила там меню, якби їх, але просто, щоб людина, коли розуміє, що вона, харчуючись в цьому закладі, вона ще якимось чином і бере участь у цій акції.
Тобто, правильно розумію, людина прийшла в заклад, обрала страву, але вона не розуміє, не знає цього.
Не до кінця, не до кінця. У нас такий трошки, ми так схитрили, можна сказати.
Думаєте, що так краще?
Я думаю, що, знаєте, щоб не... Подивіться, якщо би так внести ясність, наші дівчата на лінії видачі, а от у нас лінія видачі, у нас така як формат якби столова йде, вони знають, що говорити, якщо людина питається, а от які страви саме ми хочемо це, вони говорять, які саме страви. Але, як правило, у нас додаткової інформації немає про це. Просто є інформаційний плакат про те, що відбувається в закладі. От. Можливо, ми трошки, ми скажімо, заохотили, можливо, кожного клієнта, який приходить до нас, і він, не питаючись, він вже розуміє, що він вже бере участь у цій акції. Розумієте? Якби?
А скажіть, ваш ресторан чи кафе, він де розташований, щоб от сказати людям?
На території обласної лікарні.
На території обласної лікарні.
У нас така локація не дуже, скажімо так, відкрита до всіх. Це не є серед міста там, чи в центрі там, і так далі.
А на території де саме?
Прямо на території.
Там, ні, я розумію, але там є кардіологічний корпус, цей корпус там, де...
Дивіться, територія лікарні, вона велика є.
Угу.
Сучасної України під час
Через теплі контакти говорили з підприємцями, і в більшості випадків хлопці завжди десь погоджувалися на цю ініціативу і долучалися до неї.
Голова благодійного фонду розповів, що Тернопільщина, вона одна серед лідерів на кількості рестораторів і підприємців, які долучилися. Як вам вдається от людей піднімати і долучати?
Ну, в нас дуже добра команда. Я не сам, у нас хлопці, вони між собою ми поділили, хто з ким, і всі зі своїми друзями переговорили, і завдяки нашій злагодженій командній роботі в нас так це все гарно вийшло. Я, користуючись нагодою, дякую всім своїм хлопцям і нашому колективу.
А можна таке питання каверзне? Ну, воно може бути і недоречне, але все ж таки, ворог не може потім, наприклад, по ресторанах бити?
Так, можна. Любе. Ну, я думаю, що ворогу, якщо розібратися, десь це питання було, я не думаю, що їм є десь тратити такі великі кошти, як ракета чи ще щось, щоб попасти в якийсь ресторан. Ну, немає в них ефекту використання цих зарядів для того, щоб десь відімстити. Чи як. Ну, я не думаю, щоб було таке. Тим більше, це все-таки громадський заклад.
А ще треба знати, хто долучився.
То мама.
А як відвідувачі, чи є вже якась статистика і спостереження, як відвідувачі в ресторанах, в закладах сприймають, коли дивляться меню і сприймають, вибирають страви?
Ви розумієте, в Тернополі завжди є люди, вони завжди є. Є частинка суспільства, яка активна, яка з великим ентузіазмом долучається, і є можливість, вони завжди це роблять. А є люди, вони є і такі люди, що вони і пропускаються.
Є такі, що пропускають.
Ну, то
А все ж таки хочеться почути, <laughs> що більшість не пропускають, але кажіть, як є.
ні, ну, це питання можна задавати рестораторам. Вони тут є.
Зрозуміло.
Кожен може це з своєї думки сказати. Але я думаю, що якби ще був більший час для популяризації, наші люди.
Ігоре, чи доводилося вже, чи якусь страву вже обирав і куштував саме з цього проекту і так далі, коли прийшов сьогодні або в інший день?
В цьому закладі ні.
А десь в інших?
Був, в інших так, але в нас просто заклади за різними схемами працюють. Така поширеніша схема роботи – це коли виручка закладу за тиждень, частина відсоток перераховується і Мені здається, що це найкращий спосіб, тому що люди можуть там обирати страву, вона може їм подобатись іменно та, яка є передбачена для збору коштів, а суто відсоток від виручки — це кращий варіант, тому що залежно від смаків клієнтів, гостей, тобто це не впливає на суму.
Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.